Ей, віддай мені пульт! Я хочу дивитись улюблене шоу. Ага, розмріявся, а я хочу дивитись мультики. Ні, тільки не мультики. О, ні, телевізор. Ох, це все сталося через вас. Ні, це ви винні. Ех, дивитись мультики на телефоні не так весело, як на телевізорі. На цьому маленькому екрані нічого не видно. От би зробити свій кінотеатр. Чудово, кімнату надули. Тут мене точно ніхто не чіпатиме. Я зроблю свій власний кінотеатр, куди точно не зможе зайти Хлоя та Зак. У мене буде величезний екран, по якому я буду дивитись те, що сама захочу. Привіт! Погнали дивитись новий ролик. Отак, зробити свій кінотеатр було найкращим рішенням. Мені здається, чи позаду мене хтось є. Привіт, Мері, а можна до тебе? Ох, вже ці небажані гості. Ідіть. Хоча зачекайте, я ж можу заробити на квитках до свого власного кінотеатру. Яка класна ідея! Для початку намалюю вказівник, щоб усі знали, що я маю свій кінотеатр. Ще додамо більше крісел, щоб усі глядачі комфортно розмістились. Ай! Спіткнулась. Буває. Ось так, все гарно розклала. А тепер засипемо багато кольорових кульок, щоб глядачі могли повеселитись, доки дивляться фільм. Кайф! Що? Мері відкрила свій кінотеатр? Я очам своїм не вірю. Як же там круто! І такий великий екран, а я теж зроблю власний кінотеатр. Мені знадобиться труба, пачка від чіпсів Pringles підійде, дві лупи, скотч та ножиці. Тепер все з'єднуємо та отримаємо проектор. Так, у мене вийшов саморобний проектор, для якого потрібний лише телефон. Ось так. Тепер я маю великий екран. Ой, а цей ролик я просто обожнюю, він такий кумедний. Отак, на великому екрані набагато зручніше дивитись. Здорово я вигадала, так? Нікого немає. Це чудова можливість влаштувати собі невеликий кінотеатр прямо в школі. Для початку розчистити містечко. Ох, не думав, що це буде так важко, але наче я впорався. Тепер мені потрібні мати зі спортивного зала. Готово.
Отак. Перевірка на м'якість пройдена. Ну що, залишилось тільки принести великий телевізор з кабінету біології. Ви тільки подивіться, який він великий. Я зможу дивитись мультики на величезному екрані. Ох, рада, що моїм нема меж. Як цікаво! О, я забув про прибиральницю. І чим це ми тут займаємось, дружочку? Хто тобі дозволив залишатися у школі після уроків? Ану, миттю провалюй. Адже я можу директора викликати. І поліцію викликати також. О, це ж мій улюблений ролик. Давай разом подивимось. Та годі тобі, розслабся. Я теж не проти подивитись телевізор. Ну, чого ти завмер? На екран дивись. Це я що, подружився з прибиральницею? Прикольно. Ну що, Закі, ти готовий? Завжди. Давай же приготуємо ці зерна. Так, ще трохи. От він, попкорн. Отак, який він апетитний і смачний. О, до мене прийшла ідея, потримай. Нічого собі. Так, це апарат з напоями з коридора. На один вечір, мабуть, вистачить. Це точно не сон. Тут же так багато моєї улюбленої фанти. Я в шоці. Не терпиться скоріше спробувати. Ей, чому нічого не працює? А, так це дірочка, вона ж для монеток, точно. Треба знайти, але у мене немає грошей. Ох, ці діти. Дивись, Закі, зараз тітка Ема навчить тебе діставати напої. Ти забув, що я всемогутня прибиральниця. Зараз вип'ємо стільки напоїв, скільки захочемо. Налітай, друже. Як же круто ви все зробили! Ага, за нас. Отак, улюблена фанта та улюблений попкорн. Ну що ж, приготуємо трохи попкорну. Сподіваюсь, що все спрацює. Я побачила цей спосіб у тиктоці. Засипаємо зерна попкорну в чашку з фольги, все добре закриваємо. Потім вмикаємо плиту і чекаємо. А тепер я зроблю собі автомат із газуванням. Треба продіти трубочки в пляшку і поставити все мій саморобний автомат. Якщо покрутити ось тут, то польється газовка. Дивіться, працює. Так, все так, як в справжньому кінотеатрі. Клас. О, ні, а от із попкорном щось не так. Упс. Нічого собі. Я вся в попкорні. Його тут так багато, що мені вистачить на цілий мультфільм. Круто. Треба швидше приготувати попкорн для своїх глядачів. Отак, ви тільки подивіться, який же він апетитний. Не терпиться спробувати. Клас. Я хочу ще смаколиків. Треба обрати щось для мого кінобара. Мабуть, візьму фанту.
Трохи Прінглс. Ну і шоколадки також прихоплю. Отак от тепер можна розслабитись і дивитись улюблені ролики. Так, такий вечір мені до душі. Смакота. Перед приходом гостей у мене має бути супер затишно та гарно, тому я прикрашу свій кінотеатр. Надуємо більше кульок. Ой, як же здорово! Мені дуже подобається. Ще обов'язково поставлю декорації і лопну хлопушку, щоб навколо було багато конфеті. Геть ці нудні плакати. Підтримую. Набагато краще тут будуть виглядати ось ці класні неонові вивіски. Ауч, що це? Нам це стане в нагоді, щоб зробити милу веселку на стіні. Вау, клас! А ще повісимо більше плакатів, щоб усі знали, що у нас нічний перегляд фільму. Ема, Ема, я все зробив. Молодець, давай 5, колега. Наш кінотеатр найкрутіший. Треба прикрасити свій кінотеатр, щоб тут стало ще затишніше. Сюди повісимо гірлянду, а тут вставимо побільше неонових статуеток. Мої улюблені м'які іграшки також додадуть затишку. А тут зробимо шторки, щоб ніхто не заважав. А це у мене буде парканчик, щоб була черга, а не товпа. Кінотеатр. Ось так, готово. Всіх чекаю. Доброго дня, дорогі гості. Ласкаво просимо до мого кінотеатру. Доню, я тобою пишаюсь, молодець. Дивись, це мій самий улюблений ролик. Він дуже смішний. А зараз буде мій самий улюблений момент з бабусею. А я також можу атакувати. Ну все, все, перестань. Ой, однокласниці, що ви тут робите? Ми також хочемо до вас. Погнали усі разом дивитись фільми. От зараз буде дуже смішно. Бачили, бачили, це мій улюблений момент. Добрий день, дякую за оплату. Ось ваш білет. Приємного перегляду. Дякую. Ось ваш квиток, приємного перегляду. Ось це так. У мене повна посадка. Ще й заробила. Я така геніальна. Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на наш канал і ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!